Там є свої, на жаль, бюджетні вимоги до цієї установи. Тепер відносно, раз затронув воду, відносно води. У нас, з, хто співпрацює з юридичними особами, знає, що з вересня місяця сильно піднялася електроенергія. Підняття тарифів, затвердження, розгляд – це повноваження виконавчого комітету. Виконавчий комітет до кінця року ще буде розглядати питання відносно електроенергії по комунальним установам. Піднімається мінімальна заробітна плата на шістсот з копійками гривень, піднімається прожитковий мінімум триста двадцять з чим-то гривень. Що я кажу за прожитковий мінімум? Тому що формула розрахунку враховує також прожитковий мінімум, і вона накручується на всі пункти, які є в формулі розрахунку тарифів. І ще декілька фактів, там, там три-чотири позиції, які сьогодні впливають. На жаль, по місту Кілію, Кілії це підйом, якщо врахувати ці фактори, тому що у нас тут є електроенергія на наших насосних станціях, це майже двадцять відсотків буде підняття. По селам нашої громади, якщо тільки врахувати заробітну плату, нарахування на неї, прожитковий мінімум, паливо і все, що сьогодні є, електроенергії там поки немає, і управління групового водопроводу сказало поки що е, питання підняття для населення вони розглядають, але ще не затверджено. З нового року, січня, поки немає, можливо, буде в подальшому. Але ми, не, ми повинні враховувати оці всі мінімалки, ці всі фактори, то близько десяти відсотків по селам нашої громади також, скоріш всього, що підніметься тариф. Калачов, ну, комунальне підприємство «Світло» друкувало це в засобах масової інформації. Ми на попередньо в різному на виконкомі це проговорювали, членами виконкому і старостами там давалися відповідні Калачову пропозиції або можливості розглянути щодо зменшення цього тарифу, який там сьогодні ним пропонувався. І Калачов ну, готує проект рішення, це буде розглядатися на засіданнях наших виконкому. На жаль, знаєте, це такий факт просто не підняти. Якщо вчасно це не робити, то просто ми опять знову підемо до мільйонних боргів і по місту Кілія, і по селу, і по селам нашої громади. І якщо говорити, щоб дотувати, ми і так, ви знаєте, багато дотували скільки років наші комунальні підприємства, саме на різницю оту в тарифах і або там на ще якісь потері. Ми вместо того, я вже не говорю навіть, що у нас дирки по медичним закладам в дахах, по освітнім закладам, що нам потрібно котельні міняти. Якщо навіть не говорити за ці факти, елементарне ка пе «Світло», трубопроводи, хто їздить по Кілії чи по селам, бачить, де вони течуть. Елементарно сьогодні треба купувати труби. Вместо того, щоб купувати труби, даємо на різницю в тарифі за людей. Якщо ми говоримо за це, то, знаєте, будемо відверто говорити, то ми просто будемо тоді працювати на те, щоб закривати ці всі дирки. І навіть цей бюджет, який ми сьогодні прийняли, все, що передбачали з вами, Також, дай Бог, щоб ми за, будемо дивитися по півріччю, що якщо ми тримаємося в планах, то в принципі ми все виконаємо. Якщо ми не будемо триматися в планах, то будемо тоді вносити зміни по півріччю і зменшувати, тому що ми запрогнозували збільшення на вісімнадцять мільйонів гривень. Тому і це для того, щоб не просто там дати більше коштів Калачову на розвиток і на відділ освіти для закладів освіти, а це щоб забезпечити життєдіяльність, тому що наша життєдіяльність на виплату цих збільшених заробітних плат, на них ще йдуть нарахування, просто дорожає життя. І нам це необхідно просто прожити, а не, а не щось нове зробити, те, що ми плануємо зробити в громаді. Це, що стосується води. І тепер передостаннє по святковим нашим заходам. Поки війна, ніяких святкувань у нас новорічних немає, різдвяних немає. Офіційних маю на увазі в громаді. Звісно, що по церквам, по всім установам там локальні заходи будуть проходити. Хто де приймає участь, будь ласка, просимо, приймайте в сім'ях, святкуйте без питань. Але централізовано від громади в зв'язку з станом в нашій країні не буде. І останнє по дорозі. Дороги, ті об'єми, які почали на Ліски, ці об'єми завершені. В наступному році в плани включили дозакінчити ці п'ять кілометрів на початку Кілії, і там ще залишилось півтора-два кілометри в Лісках. Ці плани є на наступний рік. І плани на наступний рік є, можливо, навіть почнуть уже. Це на в сторону Ізмаїла, оці шість кілометрів перед Кислицею, які залишилися перед підйомом, вони також будуть ремонтуватися. По лінії служби місцевих автомобільних доріг, повторюся, це інша служба, яка утримує дороги Трудове і напрямок від Кілії через Червоний Новоселівка аж до траси і Червоний Шевченково-Мирне. Це інша служба, вони поки ще свій бюджет не розуміють, вони залежать від області. Ці об'єми будуть зрозумілі вже з нового року, що може в цьому напрямі робитися. Відносно тепер дороги, е, дороги М п'ятнадцять Одеса-Рені. Також ви бачили, і вчора були відкрили, півночі вона пропрацювала, і десь о шостій ранку її знову закрили. Там і застряли сьогодні наші працівники Кілійської міської ради, з учора ще. Ми послали зараз машину, їх заберуть, вони просто перейдуть через міст, коли нема тривоги, там пропускають людей, люди можуть переходити. Але рух транспорту на сьогодні сто відсотків закритий, можливо, у когось там також є родичі або діти, або автомобілі. Сьогодні його не відновлять. Розуміння буде тільки після обіду, вообще, які прогнози на цей міст. А, звісно, що готуються там понтони і так далі, але сьогодні рух там обмежений. Тому враховуйте також це, тому що дуже багато дзвінків, знаєте, вже там навіть люди дзвонили, дитина з бабушкою там, мама тут, або навпаки щось. Ну, сім'ї розірвані сьогодні і так далі. В кого є можливість їхати через Молдову, да, більший круг, але можна, в принципі, домой попасти. А в кого нема такої можливості, то тільки переходить і, і можуть забирати. Міст поки для переходу в, під час, коли немає тривоги, працює. От ми послали сьогодні нашу машину, Шевченкова забирає зараз наших працівників, а машину нашу білу оставляємо там в Маяках і забираємо працівників. Це по мосту. І що я ще хотів сказати? Що хотів сказати, вже забув. Дуже багато інформації.
А, і вчора ще основне питання, приймав участь, ще депутати дві секунди, приймав участь по водозабезпеченню. Проходила нарада під егідою Міністерства економіки та А П К в Ізмаїлі, де приймали участь два райони, Ізмаїльський і Болградський район і всі водні господарства. Відносно озера Китай та річки Дунаєць. Що озеро Китай, що річка Дунаєць, це все водні об'єкти державної власності. І земля під цими водними об'єктами державної власності. Сьогодні наша громада, скажімо так, профінансувала, і ми замовили технічні умови, за спонсорські кошти ми замовили технічні умови на проєктування озера Китай. В послідуючому, коли буде технічне завдання, в наступному році ми підійдемо до цього питання. Я ще не знаю, як ми це будемо з вами робити, але от три громади, які омивають береги озера Китаю, це Суворівська, Катлабузька зараз, Кілійська і Саф'янівська, скоріше всього, що будуть замовниками проекту на реконструкцію цього озера. Можливо, туди на рівні держави, на рівні міністерства, можливо, туди буде інвестор або просто спонсор із Японії, який може туди вкласти кошти. Це дуже поки що так поверхнево, дуже поверхнево. Тому я не стверджую, що це буде, але от в цьому напрямку ми почали працювати. На рівні держави складно з озером Китаю, чесно, поки не для ЗМІ і не для камер. Науковці прогнозують, якщо ситуацію не міняти в озері Китай, то до тридцятого року, в тридцятому році примерно озера не стане. Можна буде робити земельну ділянку сільхозпризначення і здавати в аукціон, в оренду через аукціон. Об'єктивна ситуація з науковцями така. Але там потрібно щось робити. І тому передбачається проект із міжнародниками там щось реалізувати. На рівні держави коштів у нас дуже багато водойомів, так брати до рівні. Навіть на закачку коштів на закачку тих водойомів, звідки відбувається зрошення, поки сказали, на двадцять шостий рік теж не закладають. Буду дивитися з нового року, тому що вчора там були фермери, які оттуда ведуть зрошення, тому що в нас зрошення з Китаю, ну, якщо офіційно, це тільки там сто шість гектарів Василівка веде. Всі це одноосібники, там, можливо, помпами роблять забор для своєї картошки, ще чогось, ну, то не рівень. Хоча площа потенційна зрошення там дев'ятнадцять тисяч гектар з озера Китай, тільки в нашій громаді може бути. Поэтому, скажімо так, ну це вже другий етап, тому що дуже велика мінералізація, навіть якщо сьогодні буде вода, то сьогодні оттуда зрошувати не вийде. І сама велика біда, що, скажімо так, проектні глибини сьогодні, ну, експерти вже міряли, приблизно один метр шістдесят сантиметрів болота там. І це те болото, яке постійно намулили за роки. Тобто це не за один рік воно було, воно десятки років так піднімалось, піднімалось, піднімалось. І сьогодні із-за того, що поступає вода, поки промокне це болото і набереться води, то все, все одно і води на самом деле в об'ємі так небагато, тому що рівень води малий, а під низом все це болото. Як його вичищати, ну, в таких об'ємах там шістдесят кілометрів квадратних площа озера, ну, ви самі розумієте, це просто мільйони чи навіть мільярди, я не знаю, як це можна реалізувати. Тому тенденція по державі, держава поки не може виділити на це кошти.
На його розчистку або на його заповнення. Заповнення, знаєте, це тимчасове явище до якоїсь засухи. Якщо подивитись на тенденцію, двадцятий год на мільйон гривень закачувала держава воду, двадцять другий рік на чотири мільйони гривень закачувала, і зараз у нас двадцять п'ятий, за ці роки не закачувалось, був рівень більш-менш, але за цей рік опять у нас катастрофічний. І отак тенденція така йде, на жаль, вчені робили таку, показували, знаєте, графу по Дунаю, і тенденція йде до того, що, до чого я сказав. Сподіваюся, що у нас вдасться. Є японці, які готові взятися за це озеро Китай, і зараз на рівні міністерства ведуться перемовини. Сподіваємось, що за це візьмуться, тому що якщо не візьмуться і з цього озера не відбувається зрошення, то, скоріш всього, що це велика дуже проблема. Звісно, що силами, знаєте, громади ми з вами його не розчистимо і коштів таких не знайдемо. І це стосується також річки Дунаєць, близьких, хто знає, да, вона бере початок з Дунаю, проходить через поля і проходить через село і виходить знову в Дунай. п'ятнадцять кілометрів річки, вона повністю не проточна. Тобто вона працює проти законів фізики і геометрії, коли дуже високий рівень води, то вода піднімається знизу вверх, а вона зверху вниз не може піти. І плюс, коли в нас починається е, такий обільний е, рясні дощі або там поливний сезон в е, лісках, коли просто поливний сезон і без дощів, то Дунаєць з водою, тому що вона дренажує під низом. А коли ще зверху дощ, то воно топить тоді село. Тому це більш проблема соціального характеру. З Дунайця не відбувається зрошення, лише проблема проточності, проблема з людьми, що воно або топить, або засушує. Чого? Проблема, коли засушує, тому що також всі люди, які там живуть, беруть оттуда воду на свої соціальні потреби, тому що водогону питного в селі немає і зрошення немає, вони свої огороди і колодязі набирають звідти. Це питання також підіймали. І також є питання, щоб зробити проектну документацію, але що озеро Китай, що е, річки Дунець, ні в кого немає на балансі, хоча державна власність. Вчора були всі органи, нікого немає на балансі. Пропонується, зараз на второму читанні знаходиться закон про О В К, там зміни, що не тільки гідроспоруда і такі водні об'єкти громада може створити О В К і брати собі на баланс. Але я також задав це питання, знаєте, для Кілії це не вихід взяти на баланс озеро Китай або річку Донець п'ятнадцять кілометрів. І що ми будемо робити? Одним трактором будемо чистити, ми, нам три созова не хватить, щоб почистити той Дунаєць або вкласти туди кошти. Тому це питання підіймалося, мені надавалося слово в доповіді по озеру Китаю і по річці Дунаєць. Питань дуже багато було, але я скажу, що з трьох годин часу, яке було там засідання, напевно, що півтори години ми тільки говорили за Кілійську громаду, за що, за що я дуже вдячний також і військовій адміністрації, і підтримку в цьому питанні, тому що в нашій громаді приділили увагу, я сподіваюся, що нас почули, тому що взагалі це хотіли повішати на нашу громаду. Я доказав, дякуючи нашому юридичному відділу, земельному відділу, що це державна власність, ці всі перехідні положення, практику Верховного суду, все, що до чого відноситься. Тому сподіваємося, що далі з державною підтримкою і при якихось спонсорах ми зможемо все ж таки навести цьому лад, тому що це також проблема екологічна катастрофа і взагалі соціальне питання в нашій громаді.
По водним об'єктам це. І тепер вже хочу закінчити на приємній ноті. Це наше останнє засідання в цьому році. Я дякую всім депутатам, всім доповідачам, всім працівникам виконавчого комітету, апарату ради за підготовку цих рішень. Ви бачите, постійно дуже багато рішень, дуже складно це робити. Можливо, десь і ми робимо помилки, і сесія, і працівники, але ми їх з вами вчасно виправляємо. І дякуючи прийнятим нашим рішенням, скарг не надходить, що щось не так проголосували, не так прийняли. Звісно, що людям сьогодні важко жити, але я сьогодні говорю саме за нашу з вами роботу. І то скарг не надходить, і всіх все влаштовує. Ми стараємося робити з вами все, що від нас залежить, і навіть більше. Тому подяка вам за роботу. І побажання одне, знаєте, наші з вами повноваження Верховною Радою подовжені. Ми працюємо, поки не, не, не призначать країні перевиборів, але ми працюємо навіть, знаєте, не для виборів і перевиборів, ми просто з вами робимо свою роботу. Знаю, що також важко, в нас буває інколи тяжко збиратися, але прошу враховувати, тому що в нас є, на жаль, депутати, які вже не з нами, які померли, і нові не можуть зайти, тому що змінилися закони про вибори. А деякі депутати сьогодні несуть військову службу і вместо них не можуть зайти. Тому, коли в нас один-два десь поважні причини не приходять, то інколи ми тоді, звісно, що попадаємо, що не можемо зібрати сесію. Ви пам'ятаєте, що декілька нарад, декілька засідань ми чекали депутатів, щоб можна було розпочати. Тому прохання в наступному році також це враховувати. Ми стараємося завчасно всіх повідомляти про засідання наших сесій, і щоб можна було спланувати, щоб ви могли спланувати свою діяльність і, в принципі, прийти, і ми могли всі питання наші розглянути. Від себе особисто дякую кожному, дякую всім. Хочу побажати спокійних, мирних, тихих святкових днів. Нехай також Бог хранить всіх ваших близьких, всіх родичів, хто сьогодні несе військову службу в першу чергу. Хай їх Бог хранить, тому що вони знаходяться на активних позиціях. І щоб ми всі загадали, замовили, помолилися Богу, загадали всі мирного неба і перемоги нашої країни вже в кінці кінців, тому що всі вже люди, скажімо так, на останньому іздиханні. Тим більше у нас зараз ще два місяці зими, дуже складна буде зима, і сподіваюся, що ми з вами все витримаємо, все переживемо. У мене все. Ще одне повідомлення. Всі депутати, у нас є з вами ще один захід в приміщенні.